Отже, друзі, вітаю! Сьогодні хотів вам розповісти за свій головний аксесуар, за свою головну сумку, яку я використовую кожен день в своєму житті. Це моделька Road 2 від бренду українського GUD. Як ви можете бачити, виглядає вона ось так. Зараз буде швидкий огляд візуального стану, як вона виглядає. Що я хочу розповісти? Головний матеріал цієї сумки — це кордюра тисячна дешечка, є окремий відділ для ноутбуку під 14 дюймів. Єдиний момент в тому, що у мене Mac M2 і захисним корпусом, і, чесно кажучи, іноді його трошки складно засунути, цей відділ, але знову ж таки це питання не до виробника, а питання до того, що габаритність не відповідає. Але хочу сказати, якщо зняти чохол, все буде ідеально, тим паче є такі зручні вентильовані стіночки на спинці, які додають певного комфорту. Далі що ми маємо? Ми маємо низ сумки, це водонепроникна армована тканина з полімером Полімар і 12 внутрішніх відділів, які зоновані. Все, що я зараз вам, в принципі, покажу. Окремо для зручності рекомендую вам нова генерація фонарика класичного з AliExpress з індикатором заряду, три режими холодного кольору, теплий, червоний і проблисковий маячок ви можете включати. Дуже зручно, заряд через Type-C коштує смішних грошей. Відкриваємо, показую, що я таскаю з собою кожен день. Окрема увага! Це вже ж камера A7 II, яка служить, радує і виконує свої поставлені задачі. Окремо йде у мене нож Танто від Cold Steel з темлячком. Хочу нарешті сплести свій, але поки що собі виконую свої обов'язки. Кріпиться для мене зручно на внутрішню поверхню, на внутрішній карман і фіксується. Далі окремо відділ у мене для battery bank, для захисту, для очистки. Всього, що тільки можна. І AirPods, і навушнички. Ви знаєте, думаю, розумієте, скільки всього не дуже приємно і що найкраще, посилання буде в профілі. Сюди можна додати санітайзер для прочистки, для протирання. Все прочистити, все вичистити, і все буде блистіти і радувати ваш зір. Окей. Далі, окрема увага для внутрішніх карманів. Тут так само є у нас кармашик для дрібниць, для грошей, для якихось речей, які мають бути в швидкому доступі. Окремий відділ, який ми маємо. Тут кармани, відкриваємо молнію, тут внутрішні кармани. Тут у мене знаходиться клейка стрічка, амбушюри тремовські.
Швидка картка зі сталі. В принципі, вона продається, це саме брендовані було Profi Group, яка буде вам корисна <laughs> майже на всі випадки життя. Мініатюрний мультитул, який можна зручно з собою таскати. Достатньо великий вибір інструментів тут є, і, чесно кажучи, якщо це не якісь силові завдання, то він робить свою справу на всі 100. Далі дорослі дракс, немісіл, запальничка. Не ви так курите, так інші курять. Ну і окремий відділ для карточок і для індивідуального захисту, скажімо так. Далі окрема увага. У мене в цьому кармані газовий балончик, маска, ручка, турнікет SICH 1, кет, якщо не помиляюсь, сьомого покоління сьомої версії. Окрема упаковка з стерильними перчаточками, армований скотч, якщо не помиляюсь, так, ще від North American нітрилові перчаточки чорні, міцні, потужні, бінт для тампонування наровський і квік клотовський гемостатичний, знову ж таки, бінт для тампонування. Одразу викладаю всю цю атрибутику в сторону, щоб потім показати, скільки всього влазить в сумку. І продовжуємо далі огляд. Окремо хочу вам нагадати, що як-ніяк в країні майже третій рік війни, і всі люди, які навіть не носять з собою турнікет, ви або самогубці, або дурачки, або вам по цимбалам життя ваше і ваших близьких поряд. Тому що від цього не може бути ніхто не застрахований. Але це вже, як кажуть, сотні раз казалося, це вже ваша персональна історія, це ваш персональний досвід. Йдемо далі, що у нас є? Чиста перемога, вологи штук 8 штук, завжди буде актуальна, завжди буде потреба. Знову ж таки, масочка з фільтром мікроновська. Далі, що ми маємо з актуального вже? Дві грілочки хімічних для рук. Класний розмір, виробник Energy of Nature. Тримає 6-7 годин точно гарантовано температура 35 плюс градусів. Рекомендую. Далі у нас йде оклюзивна наліпка вентильована від HiFin. Два класичних стерильних марлевих бінта для тампонування. Знову перчаточки акрилові чорні. І що ми ще? Я вже забув, що в мене тут є. Серветки марлеві медичні окремо, стерилізовані, точніше стерильні алкогольні етилові серветки компактні для протирання ран. Знову ж таки, бінт для тампонування, гемостатичний бінт для тампонування. Весь цей набір спокійно влазить, ну і запальничка, як же без неї. Знову ж таки, весь цей набір влазить в цю сторону і ще залишається місце, якраз він знаходиться перед відділом для ноутбуку. І зараз зніму окремо, скільки всього влізло в сумку і як все це виглядає в просторовому баченні.
А вже ж без цього нікуди, AirPods, які завжди зі мною, iPhone, який я знімаю, і окрема рекомендація, як би там не було, це таблетки для очищення води. По одній пігулці на 1 літр, в даному випадку це Life Systems. Я ними користувався, я їх знаю. В принципі, інші виробники роблять непоганіше. Тому якось отак мій огляд. Все можете подивитися на сайті. Знову ж таки кажу, це не реклама, це суто мій персональний огляд, тому що досвід попереднього був великий. І на одному з кураж-базарів я все ж таки побачив, приміряв, подивився, мені зробили певну знижку і придбав цю сумку. Тому рішати вам. Всім дякую за перегляд.